За інформацією синоптиків, в Україні 4 січня невеликий, місцями помірний дощ. У північно-східних областях та в Карпатах сніг, мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу, ожеледь. Температура найближчої ночі від 4 тепла до 3 морозу. Завтра удень 3-8 тепла. На Закарпатті, Прикарпатті та у південній частині 7-12 тепла. По Київщині 4 січня уночі від -1 до +4 дощ, мокрий сніг. Температура удень від +3 до +8, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Невеликий дощ. У Києві уночі 0 +2. Дощ, мокрий сніг. Удень від +4 до +6, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Хмарно, дощ. Всім бажаємо хорошого настрою та здійснення задуманого.